Встановили пам'ятник Володимиру Івасюку за адресою проспект Шевченка, 7-9. Його рідні кажуть, саме цією дорогою відомий поет та композитор ходив від філармонії до музичної академії.
Пам'ятник європейський. Я хотів, щоб він був не монументальним, ну, в такому стилі соцреалізму, а щоб він був живим. Моя мрія, щоб сюди приходили, можливо, ще міська рада встановить тут недалеко лавочки. Хотілося б, щоб тут молоді люди приходили літом, весною під гітару, співали пісні.
Окрім благодійних грошей, майже 200 тисяч гривень на облагородження території із бюджету Львова виділила міськрада. Проте у місті не всі згідні із місцем пам'ятника. Поет Ігор Калинець переконує, Івасюк мав стояти не тут.
Цей пам'ятник мав стояти от перед тим деревом замість цієї відень цісарської кави. Все було дуже гарно розроблено, той п'єдестал, він був в формі чи навіть скрипки, здається, такий великий.
Гарний пам'ятник, мені сподобався, тільки трошки місце, мені здається, не підходяще. Краще було б на тому місці, де ця кав'ярня.
Ніколи не ходив в такій формі. Він, це як колись хлопчик з веслом був, а це хлопець з кіптариком.
Сподобалося, що він не є великий, що він не є громісткий, що він органічно вписується в архітектуру. Не сподобалося, що нема портретної подібності до Володимира Івасюка.
Івасюк стоїть на проспекті, а Генеральна прокуратура України досі продовжує з'ясовувати причини загибелі відомого українського композитора. Христина Гашенко, Сергій Медведєв, «Огляд дня», телеканал ЗІК.